Взяли під варту у залі суду, а саме власника фірми-забудовника житлового комплексу «Ріверсайд». Чоловіка підозрюють у привласненні близько двадцяти мільйонів гривень від охочих придбати квартири у житловому комплексі. Будинок досі недобудований, люди без грошей та омріяних помешкань. Влітку цьогоріч розпочалися суди у даній справі. На останньому власника фірми взяли під варту. З подробицями Ольга Данілюк.
Адвокат підозрюваних у справі житлового комплексу «Ріверсайд» в Рівненському апеляційному суді вимагає змінити прокурора та слідчого щодо своїх підзахисних, посилається на їх неупереджене ставлення до своїх клієнтів.
Хочу наголосити, що в матеріалах провадження міститься е, ухвала слідчого судді е, від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, які, якою встановлені обставини щодо порушень слідчого і прокурора е, в межах кримінального провадження щодо неповернення тимчасово вилученого майна. Наголошую, що ухвала е, про е, в частині повернення майна, якою е, вирішувалось питання про арешт, підлягає негайному виконанню. Тому вказані обставини викликають сумніви в неупередженості слідчого прокурора, власне, у зв'язку з чим було подано вказане клопотання.
Однак прокурор зауважує, що майно в директора фірми-забудовника В'ячеслава Кочубея було не тимчасово вилучене.
Хотів би ще наголосити на тому, що сторона захисту трохи невірно е, звертає увагу суд на статус того майна, яке було вилучено. Воно не є тимчасово вилучено. Це є майно, яке, е, на яке накладено арешт з метою забезпечення виконання покарання у вигляді конфіскації майна.
Не знайшли підстав, які б дозволили змінити прокурора та слідчого у справі «Ріверсайду» і судді.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора Костюка задовольнити. Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області від двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року, якою задоволено заяву Кочубея В'ячеслава Миколайовича про відвід прокурора слідчого в кримінальному провадженні номер закінчується на цифри шістдесят сім дев'яносто вісім скасувати. Постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні заяви Кочубея В'ячеслава Миколайовича про відвід прокурору, прокурора Рівненської окружної прокуратури Костюка Олега Вікторовича та старшого слідчого С У Г Н М П в Рівненській області Герасимчука Тараса Вікторовича в кримінальному провадженні номер закінчується на цифри шістдесят сім дев'яносто вісім.
Потому судді розглянули клопотання щодо зміни запобіжного заходу власнику фірми-забудовника Олексію Лисюку. Йому близько півсотні вкладників дали свої кошти, аби в майбутньому оселитися в житловому комплексі «Ріверсайд», але квартир і досі не побачили.
Обіцяли одне, а отримала, як бачите самі, інше.
Зараз там на даний момент росте чагарник замість збудованої омріяної квартири. Тоді, як зупинилось будівництво, я першу паніку підняла. І восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року я написала заяву.
До слова, Олексію Лисюку Рівненський міський суд обрав запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту, але прокурор наполягає на обранні більш жорсткішого покарання підозрюваному в шахрайстві.
Ризики – це можливість настання е, певних е, подій, які можуть розглядатися як ризиками. І я вважаю, що ті обставини, які викладені мною, мною в апеляційній скарзі, свідчать саме про те, що ці ризики можуть настати. І саме тому я прошу найсуворіший запобіжний захід.
Натомість підозрюваний і його адвокат з таким твердженням прокурора не погоджуються.
Хочу наголосити, що ризики, озвучені прокурором, не знайшли своє підтвердження ні в ході розгляду клопотання слідчим суддею, ні в суді апеляційної інстанції. Мій клієнт неухильно дотримується покладених на нього обов'язків, тому прошу апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення.
Зрештою, переконати суддів не змінювати Олексію Лисюку запобіжний захід адвокату не вдалося.
Обрати підозрюваному Лисюку Олексію Юрійовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою до другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Одночасно визначити розмір застави а в розмірі чотириста прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить дев'ятсот дев'яносто дві тисячі чотириста гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем.
До цього підозрюваний у шахрайстві перебуватиме за ґратами, куди Олексія Лисюка помістили просто у залі суду. Загалом, якщо його провину доведуть, загрожує йому від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Ольга Данілюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.